Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, що ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, що ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи й діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь: так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб засудити світ, але щоб ним спасти світ. Хто вірує в Нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я Єдинородного Сина Божого. Суд же такий: світло прийшло у світ, та люди більше полюбили темряву, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Кожен, бо хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не виявились діла його, бо вони лукаві. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявилися діла його, бо вони зроблені в Бозі.